Вітаю, шановні друзі. Сьогодні у нас 9 березня, неділя. І Ладушка, як завжди, в неділю знову зробила собі подаруночок.
Ні, ну а що?
Не може вона без цього.
Ні, ну а що? А що робити?
Так, а що ж там таке?
Ну, все. Хлопчисько. Хлопчисько.
Боже.
Такий молодесенький, гарнесенький. 4 місяця.
Боже.
Дітьониш.
А ти хоч дивилася, це хлопчина?
Так, дивилися. Повірте, це хлопчина. Да? Зяють, ось твоя подружка. Диви, подружка маленька, ти трошки старшенький. Виростете. І буде у нас малята будуть красиві, і блакитно-білі, і чорно-білі. Оце такий зайчик. Так, сейчас надо красиво клеточку оформить. <laughs> Ну дай.
А скільки ж він коштує?
Ту 1000 гривень.
1000 гривень.
1000 гривень. Як виявляється, це вже недорого. Да? Красуня, іди. Оп. Оп. Ось. Така дівчулька. Красотулька. І хлопчик. Гарні дітки, гарні. Тьфу-тьфу на вас. О, короче, хай розмножуються у нас. Ну, бо одна кроличка не розмножиться. Ви ж, мабуть, знаєте, да?
Ти щаслива?
Я да.
Боже, скільки треба для жіночого щастя. Так, будемо займатися далі кроликами.
<laughs>